Вітаю вас на моєму каналі Руни, Гадання та Магія. Сьогодні хочу подивитись таке питання. Що чекає на Збройні Сили України у березні 2023 року? Ну що ж, поїхали. Отже, що чекає ЗСУ у березні 2023 року? Да, хай скажуть руни правду. Так, що чекає на ЗСУ у березні 2023 року? Так, пуста руна, уточнюю. Угу. Ну, ви подивіться, руни мені подобаються. Так, і підсумуйте мені, фіналізуйте, будь ласка, по питанню, що чекає Збройні Сили України у березні 2023 року. <clears throat> Так, що ми маємо? Отже, тут випала пуста руна, відповідно, я вирішив уточнити. Ну, так завжди робиться, якщо все-таки випадає пуста руна. Добре. Що ми бачимо? Інгус, Беркана, пуста руна, уточнення, руна Єра. Дари. Дари і допомога для Збройних сил України, в тому числі і ріст Збройних сил України, ну, як закономірний результат, як закономірний урожай попередніх дій. Ну, тут маються на увазі в тому числі і дії, звичайно ж, наших політиків, а не лише наших полководців, наших генералів.
Далі, що ми бачимо? Але в той же час Отал, Іса, Ансус. Тобто, все-таки буде якась зупинка. Зупинка по чому? Зупинка по. Ну, щось мені так здається, що мова про набір в армію. Тобто бригади оті, бригади МВС, які хотіли сформувати, оті 8 штурмових бригад, схоже на те, що вони в березні будуть повністю укомплектовані. Ну, і це будуть готуватися також плани. Ну, зрозуміло, які плани. От. Ну і фінальні руни. Дагас, Райдо перевернута, Евас. Тобто, що у нас виходить? Виходить, що дорога ще не вибрана. Тобто, я так розумію, що ще не остаточно не вирішено, куди буде нанесений удар, контрнаступ. Але ця ситуація має помінятися. Тобто, все-таки в березні буде рішення остаточне прийнято. Ну і фінальна руна говорить про те, що все-таки може початися рух. Я не кажу, що це прям почнеться чергова харківська операція, але якийсь рух на фронті ми повинні побачити. Ну, загалом прогноз мені подобається, <laughs> якщо так можна сказати, жодної поганої руни. Хоча поганих рун взагалі не існує. Ось такий розклад вийшов. Дякую за увагу, дякую, що дивилися. Ставте лайки, пишіть коменти, буду всім радий, всім відповім. Підписуйтесь на канал. До зустрічі і нехай щастить!